Дітки, погляньте, до нас сьогодні в гості прийшла лялька Марійка. Сьогодні вона вперше у дитячому садочку. Розкажемо Марійці про садочок. Дитсадок – це не сад, де ростуть дерева й квіти, а це будинок, де зростають малі діти. Дитсадок – веселий дім, тут турбота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка, а тому батьки і мами, і сестрички із братами, і бабусі, й дідусі дитсадочок люблять всі. У дитячому садочку є не тільки діти, але й дорослі. А ким же працюють дорослі у дитячому садку? Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. З нами нянчиться охоче, бо сама погратись хоче. Вона в групі прибирає, наші ліжка застеляє, всіх жаліє, всіх голубить, кожен знає, її любить. Помічник вихователя. Проведемо для Марійки екскурсію дитячим садочком. Кого ж ми можемо тут зустріти? Це кабінет директора. Тут працює директор дитячого садочка. Вона найголовніша. Дбає про всі служби в дитсадку, які піклуються про дітей. Приймає у своєму кабінеті батьків, дітей, працівників дитячого садочка. Проводить з ними бесіди та керує їх спільною роботою. Це лікар та медична сестра. Вони нам допомагають зберегти наше здоров'я та піклуються про нас. Це спортивна зала. Тут ми займаємося фізкультурою та робимо ранкову гімнастику. Що ще у спортивній залі? М'ячі, обручі та різні тренажери. А хто ж працює у спортивній залі? Фізінструктор дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Музична зала. Тут ми співаємо, танцюємо, граємо на музичних інструментах. В музичній залі працює музичний керівник.
В дитячому садочку є харчоблок, де працюють кухарі, які нам готують їжу. Наш кухар, наче боровик, надів біленьку шапку. Готує кухар холодник і запікає бабку. У кухаря смачний пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Пральня. Тут працюють пралі. Тут є пральні машини та стіл для прасування білизни. Добігла кінця наша екскурсія дитячим садочком. Впевнена, що Марійці дуже вона сподобалася. Ми розповіли їй про дитячий садочок, про його приміщення та працівників. Дізналася вона, як багато людей допомагають діткам перебувати в садку як удома, піклуються про дітей як у родині. Ці люди доглядають за дітками і допомагають їм зростати здоровими, розумними і щасливими.